Через критичний дефіцит артилерійських боєприпасів рашистські загарбники топчуться біля Бахмуту, несучи величезні втрати. Про це повідомляє Інститут вивчення війни.
То есть поэтому, ну, смерть – это окончание одного земного пути и начало другого.
Крім того, через снарядний голод Ерефія навряд чи здатна буде на великомасштабні наступальні або оборонні операції на інших фронтах. Також малоймовірним аналітики вважають повторний наступ з Білорусі. Через суттєве виснаження запасів боєприпасів для артилерії окупантам тепер буде дуже складно підтримувати темп наступу на деяких інших ділянках фронту. Аналітики наводять заяву начальника головного управління військової розвідки України Кирила Буданова, який зазначив, що вже зараз армія Ерефії використовує втричі менше снарядів, аніж на початку повномасштабного вторгнення. Такі оцінки української розвідки збігаються з розвідданими Міноборони Британії. Там зазначили, що снарядів для артилерії в армії Р Ф достатньо для підтримки оборони, але для наступальних операцій необхідного запасу снарядів уже немає.
Пане Петре, ну ще аналітики Американського інституту дослідження війни ай ес дабл ю повідомляють, що через брак боєприпасів росіяни не зможуть підтримувати високий темп операції в районі Бахмута. І ми вже про Кремінну бачили сюжет, те, що нема переваги в артилерії, нема, не можуть росіяни застосовувати цю тактику вогневого валу, яку вони застосовували влітку ще в Лисичанську і Сєвєродонецьку. Разом з цим, я не знаю, напевно, ви бачили це відео військовослужбовців цієї приватної армії, цього Парфьона Рогожина, Євген, Євгена, Євгена Пригожина «Вагнер», які з матюками і в дуже нешанобливій формі звертаються до керівника Генштабу Російської Федерації Валерія Герасимова, називаючи там його останніми словами, і кажуть про те, що в нас просто немає боєприпасів, і дайте нам боєприпаси, і не займайтеся всякою ерундою, м'яко кажучи, там інші, інші слова. Після чого, ну, багато хто засумнівався в правдивості цього відео, а не фейковості і не постановці. Але до цих військових приїжджав на іншому відео, вже з'явилося воно пізніше, сам цей Євген е, Пригожин і дякував бійцям за висловлену позицію. Що відбувається? Ну, просто в іншій країні складно було б уявити подібну ситуацію, коли різні мілітарні структури всередині одного фронту починають жорстку конкуренцію між собою. Про що це свідчить і до яких наслідків це може призвести? І, будь ласка, ці відео прокоментуйте, якщо ви їх бачили. Прошу.
Бачу, звичайно, але тут у вашому запитанні є дві складові, вони, направду, обидві дуже серйозно. Одна суто воєнно-технічна, тобто снарядний голод, і друга ідеологічна. Давайте розберемося, принаймні я продемонструю свій погляд. Дійсно, на цю хвилину Російська Федерація стала на шлях снарядного голоду. Тільки стала, не плутаємо, що він уже став повноцінним і критичним, таким, як нам потрібно.
На початок цієї війни вони мали запасів снарядів у межах від п'ятнадцяти до двадцяти мільйонів усіх калібрів. Це неймовірно багато. Усі Сполучені Штати Америки, їхня армія мала у межах всього два з половиною мільйони. Більшу половину цього вони застосували, або ми знищили їхні боєкомплекти, ми навчилися це робити. Якщо улітку росіяни виставляли великі вогневі вали у межах шістдесяти тисяч снарядів на день, а подекуди і до вісімдесяти тисяч, це насправді неймовірно багато із часів Другої світової війни, бо, скажімо, ті самі американці у шістдесят п'ятому році в Афганістані під час битви у долині Ядранг випустили за п'ятдесят три години вісімнадцять тисяч снарядів. Більше нічого у них не було. Так от, вони дійсно стали на оцей шлях голоду. В місяць можуть виробляти сто двадцять п'ять тисяч, не більше. За показниками літніми це дводенна норма. Тому на сьогоднішній день вони застосовують не більше двадцяти тисяч, але це усе рівно багато. Ми не дотягуємо до них, ну, щонайменше у половину, а то і дещо більше. Ми беремо виключно кількість, е, перепрошую, виключно якістю.
Пане Юрію, вітаю вас.
Доброго вечора, вітаю.
З Новим роком.
І вас взаємно.
Так, пане Юрію, тож, поясніть, будь ласка, що у нас відбувалось з обстрілами на новорічну ніч і з першого на другу. Здається, рашисти задіяли якусь нову тактику. Ні? Чи у нас все як завжди було?
А чому ви кажете, ну, кажете про нову тактику? Що змінилось, власне, з обстрілами? Ну, ті ж самі ракети летять, з тих самих літаків, і такі ж самі шахеди летять.
Мені здається... Мен... Так, так.
І тактика незмінна, тактика вже шостий раз вони запускають, якщо не помиляюсь, шостий. Треба підрахувати після тієї паузи із застосуванням шахедів. Була певна пауза, десь там підвозили нову партію і так далі. І от, власне, вже, здається, п'ята чи шоста, от треба подивитися так, щоб я не помилявся.
Угу.
І е, застосовують вони їх з східного узбережжя Азовського моря. Ну, це не зміна тактики, це зміна просто позиції запуску. Тому що раніше, коли правий берег Дніпра був ще е, з отою нечистю, так, його звільнили, і от їм довелося місця запуску, вони були в Криму там, чи в Херсонській області, ну приблизно такий напрямок був ближче, і вони його перенесли на східне узбережжя Азовського моря. Саме звідти вони запускають їх через окуповані території, вони входять в русло Дніпра, тобто над річкою летять, щоб зменшити виявлення своє, так, знизити ефект, щоб їх не бачили наші радіолокаційні станції.
Угу.
Таким чином це дозволить їм пролітати певний час непоміченими і завдавати ударів по столиці, яка і є об'єктом, так, ціллю номер один для ворога. Це е, інфраструктура е, Києва, можливо, якісь інші об'єкти, в яких е, які хоче вразити ворог. Ну, але їх збивають і е, при вже перетині так, е, не, не самого кордону, а лінії бойового зіткнення, тобто лінія фронту, вже починають працювати повітряні командування е, Схід, повітряне командування Південь, це Херсонська, Одеська зенітні ракетні бригади, також Дніпровська, Нікопольський зенітний ракетний полк вже працюють по цих Б П Л А баражуючих доволі ефективно.
Угу.
Також працює винищувальна авіація, якщо далі вони пролітає певна кількість. Да, після цього працюють уже, ну і одночасно поряд з цим усім працюють ще й мобільні вогневі групи, яким складно вночі це робити, тому що потрібно візуальну прив'язку до цілі. Вже є і прожектори в певних там мобільних групах, тобто є засоби, які постійно вдосконалюються, засоби їх виявлення та знищення. Йде мова і про візуальні засоби.
Так.
Навіть акустичні засоби є для того, щоб по звуку виявляти. Ну, це таке вже. Ну і далі вже під, на, на Київщині вже наша київська дев'яносто шоста бригада відпрацьовує їх, як бачимо, з такою ефективністю, що три сорок п'ять в новорічну ніч, і вже оцю ніч, що минула, тридцять дев'ять.
Угу.
От маємо вісімдесят чотири шахеда за дві ночі, за дві ночі фактично ново, новорічних отих от днів. І робота бездоганна наших, нашої протиповітряної оборони. Зрозуміло, що уламки десь падають, зрозуміло, вони мусять кудись упасти, і уламки можуть бути теж ще з бойовою частиною, тому слід все ж таки, коли працює П П О, як, яке би класне воно у нас не було, потрібно все ж таки йти в укриття, коли є повітряна тривога.
Сам, е, сам, саме так.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.